Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати в Острів з обмеженнями. Нагадаю, що ми граємо цей сезон без гречки, без картоплі, це стосовно ферм, без кур і свиней і коней, це стосовно тваринок, та без, ну, та з половиною робочих місць. Коротше, ви зрозуміли. На підприємствах у нас тільки половина працівничків. Тому, а, і без річкової торгівлі. Тому е, минулого разу що ми зробили? Ми розвивали наше село, добудували трошки ще одну ферму побудували. Е, зараз будемо розбудовувати поля, ще пару лісопилень. Оцю вулицю вже так далеко поставили, що довелося ще одні ядки ставити. Ну і, в принципі, все. І на цьому минулого разу нас е, з вами трошки роз'єднали, скажімо так. Я вимушений був раніше вимкнути стрім, але будемо зараз продовжувати. Тут планується один корівничок, тут планується оди, одна вівчарня, вона взагалі вже є, і там люди є, так що можемо овець уже купляти. В принципі, з цим зараз і займемося. Давайте купимо вівця. Що ми купимо? Ми купимо два баранчика і купимо десять овець одразу. Ну і що, що багато, можемо собі дозволити. А отже, що я подумав, раз у нас будуть вівці, нам уже треба час думати про сукно, про валяльні тоді треба думати, і про тканину, це все виробництво одягу і тому подібне. В цьому райончику я не залишив нам місця, тому виробничий райончик, я думаю, отут ми зробимо біля соливарні для дівчаток. Відповідно, тут повинна бути дорога. Я думаю, вона буде якраз де заборчик буде закінчуватись. І тут треба, давайте вже робити валяльню. Хоча б одну їм тут зробимо. Де заборчик буде, як ви думаєте? Ось так десь. Так, буде валяльня. Це для того, щоб переробляти е, вовну в сукно, а овчину, значить, нам треба що? Нам треба гарбарня, нам треба ще м- молочку збирати, сироварня, скотобійня. Це все також я хочу ось тут зробити.
Давайте відтискати паузу і планувати це все. Добре, це є. Значить, тут буде вуличка. Значить, тут ми можемо зробити оці наші ці підприємства. Скотобійня, сироварня. Тут десь дорога піде нагору після цього під куточком, а ось тут донизу. Ну, наче нормально. Далі тут буде ем, ось так. І що ще тут треба? Гарбарня, правильно? Але гарбарня — це дуже велика будівля. Ну, нормально. Дорога там буде, вони пройдуть. Все, з цим ми закінчили. Тут у нас почалися поля, ну хай сіють. Овечки пішли пастися вже, взагалі кайф. Є молоко, яке псується. Так, терміново сироварню. Терміново. Де б не була сироварня, її в першу чергу. Валяльня, скотобійня, отак міняємо. Сироварня, так, швиденько. Сюди е, двох жіночок. Правильно? Тут же ж, угу. Значить, дві, поза сезоном одну. Цього достатньо. Застосувати. Е, носити можуть усі. Молоко. Але ж воно буде псуватись, правильно? Давайте тисячу молока. Я думаю, цього буде їм достатньо. І робимо ми що? Ем, сир ми все одно продавати не можемо. Давайте робити потрошку всього. Ось так. Масла можна менше. Давайте масло сто п'ятдесят, а сир і сметану більше. Спробуємо ось так перший раз. Подивимось, як воно буде. Молока багато зіпсувалось? Багато зіпсувалось. Поки нема. Так, деркачі. Деркачі шкіра. Ну, давайте купимо, не знаю, п'ятсот нам вистачить для початку.
Може, вистачить. Соль, сіль закінчилась. І солі давайте купимо тисячу, вона дешева. А продамо йому вугілля. Одягу нема, меду нема. Ну і все. Ну і все тоді. Залізо нам нормально. <gasps> Корівничок буде зараз. О, а корівничок, деркачі, балаклія. Є, можемо корівок найняти. В місті не збудовано корівника. Ми дочекаємось. Ми думаємо, я встигну. Ми наймаємо сюди двох жіночок. Поки. А можемо й керівника навіть. На паровому полі оптимізувати поголів'я. Сіно наносять. Керівниця є. Аби сюди хтось найнявся. А скільки у нас чоловіків шукає роботу? Нуль? Серйозно? Нема людей? Ну, почекайте, а оце жінка різноробка. Що, вона не хоче влаштуватись на роботу? Так, давайте купимо коней. Купимо, ой, коней. Купимо корівок. Чотири воли, два бугая, десять корів одразу. Вкладаємось сильно. Так, все, є дві жіночки, добре, значить корівок уже є куди відправляти, рибку робимо, все чудово, правильно? Чоботи є, чоботи є, є. А чому нема? Відпочиває. А скільки тобі треба? Почекай, а скільки? двадцять п'ять одиниць шкіри? Ні, почекай, двадцять п'ять одиниць шкіри, десять ниток повинно бути. Повинні бути чоботи. Є взуття вже, все, хай продають. Резерв двадцять три. Ох, пішли люди купляти, норм. Нормально строчать. Так, я так зрозумів, треба ще хатки будувати. Щось нема кому працювати. Мало різноробів. З різноробами проблеми. Ой, з різноробами проблеми. Ой, людей нема, нема кому працювати. Нема кому працювати. Нуль різноробів. Просто нуль. Що робити, що робити? Криниця для населення. Добре. Так, м'ясна лавка. М'ясна лавка. Рядом з молочкою. Буде м'ясна лавка. Буде баранина. Буде яловичина виходить.
І все. Сала не буде, свинини не буде, курятини не буде, курячих яєць не буде. Ось тут, до речі, треба риба і сушена риба. Все, ось тут. Ем, а там, де вона є, ми сюди наймаємо. Все нормально. А тут, де вона є, її не треба з малиною поруч. Тут будуть е, абрикоси, вишні і яблука. Все. Нормально, розібрались. Тут овочі. Овочі, мед і сушня. До речі, я думаю, ми оцей рік і на цьому серію закінчимо. Тому що дуже багато часу йде. Так, тут ми розбудували, правильно? Тут буде чотири хати. Млин. Ура, у нас є млин. Відповідно, чи зможемо ми сюди найняти всього одну людину? Давайте подумаємо. Млин сюди треба сімсот одна людина. Подивимось, чи впорається він, чи йому треба два. Постачає ресурси. Сам. Красавчик. Може. Він може працювати сам. Ну і добре. Що у нас, до речі, по сукну? Нормально? Нормально. Теплий одяг робиться? Робиться. Повільно, бо з овчиною проблеми. Зіпсується, до речі, тридцять вісім всього-навсього. Тобто у нас повинен бути круговорот, але скоро буде. двадцять вісім овець, скоро буде круговорот. Що по коровкам? дев'ятнадцять також скоро буде. Я думаю, можна натискати оптимізувати поголів'я, і зараз підуть перші жертви. Балаклія, камінь, до речі. Неси нам камінь. Вапно є. Цвяхи є. Ну все. Грошей щось сильно нема. Ми пішли сильно в мінус, але, я думаю, воно економічно нам все окупиться потім. Так, все, кінець грудня. Давайте підбивати підсумочки. Якраз така нормальна серія вийшла. Чисто на один раз. І можемо, не знаю, подивимось зараз. Давайте, кінець грудня. Що у нас по людям? сто сорок людей. Мало, це тому, що ми мало набудували. Правильно? Дуже мало хаток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять хат. десять хат, сорок людей.
А може і непогано. По чотири на людину, на хату. Наче норм. Так, добре. Нас сильно не вистачає робочих рук. Ну, взимку вони є, це зрозуміло, але нема кому садити. До речі, стосовно економіки, що у нас по скарбниці? Ну, сильно вона впала за ці дві серії, але, ну, таке життя. Ми трошки закупуємо. Доходи то ростуть, але просто розходи також збільшились. Податки є, бо хат збільшилось, податки на статки люди платять нам. Невже вони в нас такі багаті? Вау! Це неочікувано. Податок на корчми нема, цирюльні нема. До речі, корчму то скоро треба буде робити. Дуже скоро. Але ж медовухи в нас не буде. А як жити без медовухи? Скажіть мені, як? Місцевий риночок, експорт. Непогано, до речі, непогано. Позик немає, видатки ростуть. Імпорт. Ну, в минулому році був великий, бо корів ми закупили, овець закупили, каміння закупали, шкіру купили, так що... Ну, але це все одноразова акція, більше ми такого робити не будемо. Зарплатня росте, гінців пару раз. Е, півасік, ну, півасік, ну, з іншої сторони, півасік теж добре. Але ж медовуха, вони її так купували класно. Місцева закупівля. Ну, до речі, купуємо ми так само. Продаємо більше, але купуємо так само. Що значить, що у нас повинно зменшитися псування. Ні, збільшилось. Є баранинка зіпсована, бурячка багато зіпсувалось. Гарбузи, кабачки, капуста. Малина, знов псується скотіна. Масло, молоко, просто, а, який жах, який жах. Так, овечі шкури зіпсувались. В якому місці просто мені цікаво? В скотобійні вони, виходить, зіпсувались? Е, овечі шкури сирі. Я, яким чином, скажіть мені, будь ласка, ну тобто овечі шкури сирі можуть бути лише тут. Бо у нас сіль закінчилась в якийсь момент, правильно чи ні?
Я просто не розумію, як сирі шкури зіпсувались. Огірки, це зрозуміло. Риба. Багато риби зіпсувалось. Багато риби зіпсувалось, тому що закінчила сіль, і вони не змогли виробити сушену рибу, так як виробляли в минулому році. Сир сметана. Ну от сир сметану вони, ми робимо по триста шістдесят, продаємо поки по сто - сто сорок, а масло сто шістдесят, сто - сто сорок. До речі, сиру менше чомусь вони їдять. Ну, нічого страшного. Виправимо всі свої помилки наступного разу. На то воно і сезончик проходження отак ми і робимо. Щоб всі свої косячки потім перекривати наступного разу. Все, усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!